Так, ми щоразу ближче наближаємося до Великого посту, в часі в якому будемо разом переживати якраз Христові страсти і сьогодні це неділя Захея, про одного такого митаря, який був начальником над митарями, був багатий, був малого зросту. І що головне, він захотів побачити Ісуса. Це найголовне. Все те, що він митник, те, що він начальник, те, що він малий зростом, не має тут значення. Міг бути не митник, міг бути не начальник, міг бути високого зросту, але що важливо, щоб він хотів бачити Ісуса. І ось він вирішує вилізти на ту смоковницю. Вона звичайне дерево, вище людини, і він вирішив побачити так Ісуса. І що Ісус головне також робить. Йде до Нього, Він його побачив і називає його по імені і каже, я сьогодні маю бути в твоєму домі. Але бачимо. Людей, які йшли з Ісусом, здається, йшли з Ісусом. Йшли без сумнів, раділи, може навіть вітали Ісуса, може якось там Його ну, раділи, напевно. Але бачимо, коли Ісус зробив щось не згідно з їхнім думанням, всі накинулися на Ісуса як оси. Ісусе, що ти робиш? до грішника пішов. Як це так? Ти що? Що не знаєш що він грішник? Начальник, митник. Але Ісус не дивиться на людські думки. Ісус дивиться на серці людини. Люди поводяться в залежності від думки людей дуже часто. Що скажуть люди такого, наприклад? Коли <кій> треба, наприклад, висповідати людину скажем, ну, старший, якусь свідомій, людина думає, що скажуть люди? Я ще не вмираю. Що скажуть люди? Треба посидіти хату, а що скажуть люди? Питання, наскільки тоді ця людина близька до цього митаря, митника? Наскільки людина хоче побачити Ісуса? Якщо в неї є думки, що скажуть люди, якщо вона йде до сповіді, наприклад, що скажуть люди, я вже певно нагрішила. Що скажуть люди? Або щось подібне. Ось чи людина прагне бути там, де той митар на дерево вилізь? Чи вона буде разом з тою масою людей, які ніби йдуть за Ісусом, ніби щось моляться. Але як тільки Ісус зробить щось не так, одразу зараз дуже так можна побачити, наприклад, на інтернеті ці новини різні, ну, дуже події різних багато стається. І так подивитись, хто там щось говорить. Можемо побачити, як наш народ одразу готовий з'їсти будь-кого. Накидається, одразу до грішника зайшов в гостину, згрішив, щось там наговорив не то. Тобто людина одразу ніби побожна, ніби ходить до церкви, навіть ніби сповідається. Але як тільки тут щось не з її думанням всередині, щось незгідне, Одразу готова з'їсти, готова забути, що ворог стоїть біля дверей і тільки думає, як знищити цей народ український, як знищити все, що тут є добре. Ця людина вже забуває про того ворога, що це треба зараз проти ворога стати всім дружно разом. Вона готова з'їсти сусіда, хай тільки ворог прийде, але сусід мій більший ворог. Бо Він і так сказав, він не так думає. Це як так почитати ось в Євангелії, практично люди нічого не змінилися. Якщо б уявимо собі, сьогодні був Ісус, там би на нього ті різні ЗМІ накидалися, через ЗМІ, через інтернети, через ті різних блогерів, Ісуса, певно, би так дзьобали більше, ніж тоді фарисеї і книжники. Так би було, навіть не сумніваємося. Якщо б людина, наприклад, не знала, що Ісус, але це був Ісус. І Він навчав те саме, що навчає у Євангелії. Людина прийшла на 10-ту на літургію, наприклад, читану якусь Восьму, прийшла, помолилася, посповідалася, пішла, побачила, що якийсь там проповідник починає щось говорити. Що би було, як би вона його судила? Питання дійсно відкрите. Як би людина повелася, коли б почула реального Ісуса, який говорить Євангелія. Але Євангелія не мертве, а Євангелій живе. На щодень сьогодні? Як би вона повелася? Це дійсно велике питання для нас. Тут Ісус побачив людину, яка хоче його бачити. Він не звертає на увагу, чи він митник, чи він начальник. В нього серце горить бажанням побачити Ісуса. Ісус йде до нього каже, я сьогодні маю в твоїм домі бути. Уявимо собі радість і щастя цього закея. Напевно, був чоловік щасливий, але думав Ісусе, ну як до мене? Мене всі вважають грішником, як ти до мене зайдеш? Але Ісус заходить і митне каже, половину дайду свого майна в Бога, кого скривдив поручательно. І скаже, на цей дім сьогодні зійшло спасіння. Отже він виліз на це дерево смоковницю, шовковицею, деколи так і так пише. Каже, це дерево дуже воду любить. Воно росте, наприклад, біля річки. Там якщо в святій землі, то вздовж Йордану дуже багато тої смоковниці росте. Коріння пускає, так воно хоче води дуже сильно. І ось дерево, яке любить воду, і тягнеться корінням до води. І цей захей хоче води живої. І він на це дерево вилізає. І він бачить Ісуса цю живу воду, яка йде до нього, Його напоїть. Хоче напоїти ця жива вода, який, якою є Христос. Це велика таємниця зустрічі людини і Бога. Кожна неповтор, навіть у Євангелії, хоч там цього не написано. Але як багато є випадків зустрічі, як людина зустрічається, як апостол Ісус покликає, наприклад. І це практично, якщо би так, напевно, в небі там пишуть Євангелії набагато більше. Там все пишуть. Як кожна людина зустріла Господа в своєму житті. Кожний христинин як він зустрів. І напевно нічого не повторюється. Якось все, ну, воно може бути подібним, але що воно кожен має свою особливу свою історію, свою таємницю зустрічі людини і Бога. Якщо візьмемо ось. Скажемо, літургія, день святий неділя. Скажемо, що це є смоковниця, це смоковниця, яка росте недалеко від нас. І ми живемо між людьми цілий тиждень. І тут розуміємо, Ісус має переходити через нашу територію. Має бути перемінення хліба і вина у тіло і кров. Тобто Ісус Євхаристійний переходиць. І ось коли ми приходимо на цю літурію, уявимо собі, що це закей, який дереться на дерево, тобто увійти у храм цей, побачити Ісуса, зустріти Його. Але треба нам так його зустріти, так прагнути його побачити, щоб Ісус захотів в наш дім зайти сьогодні, не коли, сьогодні. Дім наш, в першу чергу, це наша душа, наше серце. І, звичайно, дім, в якому ми живемо. Коли Він, в наше серце тут приходить, обов'язково Він в дім наш прийде. Ми його туди принесемо. Бо якщо він в наше серце тут не зайде, значить він в дім не зайде. Тому що Він приходить з нами в наш дім. Він не, не заходить як злодій без господаря, який дивиться, куди, куди там можна залізти через вікно чи через двері. Ісус заходить завжди, коли Господар відомий. І Він заходить з господарем, Але важливо. Дійсно, як ми тут будемо, скажімо, наші думки, як будуть в нашій душі діяти? Чи ми готові зараз кинутися Ісуса засудити або ближнього нашого, так як це ось роблять ті, що йдуть з ним? Чи ми живемо прагненням зустріти Ісуса, тому що дві протилежності в душі не можуть зійтися? Якщо людина судить зараз Ісуса, вона, значить, не прагне його побачити. Митар, Захей, якщо Він хоче Ісуса зараз побачити, значить Він не судить. І це письмо нам не подає, що зараз Він починає судити тих людей, що вони йому закрили Ісуса, наприклад, або щось подібне. Ні. Він йде з одним бажанням, горіюча душа, прагнення зустріти Ісуса. Тому важливо, що людина в собі має. Чи вона готова зараз всіх з'їсти і знищити стерти, чи вона прагне зустріти Ісуса? Ось як в її душі ці думки діють. І тоді обов'язково, якщо вона прагне зустріти Ісуса, неможливо, щоб Ісус прийшов мимо. Він обов'язково увійде в її серце, обов'язково в її життя зайде, в її хату. І що відбувається? Серйозна переміна цього митаря. Він каже, половину віддаю. Кого скривдив, повернув четверо. Тобто він готовий виправити своє життя, якщо воно було щось там не так. Йому дає силу, любов Христова. Повнота, яку Ісус дає в Його серці. Тому що людина. Коли втратила небо, вона втратила повнуту і радість. Вона перестала бути щасливою, тому що душа сповнилася порожнечі пустки, вона втратила. І тепер через те, що її душа має пустку порожнечу, вона чимось хоче заповнити ту порожнечу. Багато пропозицій зла в цьому світі для людини, яка прагне заповнити. Бракує любові, прагне заповнити пожиданням, прагне заповнити алкоголем, наркотиками, чимось там з інтернету, всякою всячиною, що там можуть подавати. Одним словом, вона, вона хоче чимось заповнити ту порожнечу. Не знає, чим заповнити, щоб була щаслива. А це єдина відповідь одна: Богом заповнити. Треба заповнити повнотою, яка йде від Бога. Тоді людина буде щасливою. І ось коли вона має повноту в душі, вона вже не хоче робити щось недобре, так само, як і цей митр. Коли він почув, що Ісус наповнив його серце, зараз Він має великого вчителя, за яким там, скажімо, йдуть люди, прагнуть, щоб він до них зайшов, Ісус не завжди заходив. А тут до нього зайшов просто так. Його хата, душа, серце сповнилися великої повноти, і що він має Він має все. Він чує, що він має все. Раз він має все, він хоче зробити, виправити те, що, можливо, не, не дотягував. Коли Ісуса не було, не дотягував. Його Ісус йому дав таку можливість. Тому коли Ісус кличе нас за собою, як пастир овець, і Він нам дарує ті тайни в церкві, це ніщо інше, як заповнити нашу душу Його повнотою, щоб наша душа звільнилась від того всього, що нас спустошує. І тому є сповідь, наприклад, є Євхаристія. Це Ісус, який хоче нашу душу наповнити своєю повнотою. І якщо ми з вірою, якщо ми йдемо так з таким бажанням, як закей, ми обов'язково будемо наповнені. Коли ми наповнені, ми мусимо обов'язково мінятися. Навіть не, не те, що людина буде велике зусилля докладати. ні, вона просто буде щаслива від того, що вона хоче виправити, тому що її душа повна. Ось закей нам показує. Що потрібно. І якраз Він ніби відкриває той нам вхід в ту частину духовного життя в цьому році, той час Великого Посту, отже, Він нас підготовляє, щоб ми могли розуміти, що нам потрібно, щоб ми ставали повними. Отже, прагнути зустріти Ісуса, побажати Його, навіть коли нам здається, що ми християни, що ми вже все ніби знаємо, що нам треба. Нам завжди треба наповнятися, тому що світ спустошує кожної секунди. І тому Ісус хоче нас наповняти кожної секунди. І прагнення наше зустріти Ісуса, Живого, який скаже, Я сьогодні приходжу в Твою душу, в Твоє серце, в Твій дім, в Твою сім'ю, значить, це буде чудове слово. Сьогодні цей час, це початок Царства Божого. Початок Царства Божого, якщо Ісус так скаже до нашого серця. І то можливо, щоб ми прагнули дійсно з Митарем Захеєм так зустріти Ісуса. Но не старалися бути на стороні тих, хто ніби йде з Ісусом, але готові зараз з'їсти всіх, хто не так щось нам здається, робить або не думає і не даючи навіть людині. Право навіть помилитися. Бог нам дає право, навіть що він може зрішити. Не тому, що Він хоче, щоб ми зрішили, але Він дає нам право, тому що Він дає нам свобідну волю. І Бог готовий, що ми помилимося, Бог готовий, що ми навіть підемо проти Нього. Але Він хоче людині дати можливість, щоб вона знайшла ту дорогу повноти, щоб вона знайшла ту дорогу прагнення Бога. Бо тільки вибір. Зробивши, ось прийшовши до Ісуса, людина може наповнитися тою повнотою і буде від того щаслива. Тому дякуємо Ісусу за його дар, за його любов, милосердя, за те, що Він бачить серце людини і ним не нехтує. Він йде, щоб Його наповнити своєю любов'ю, милосердям, своєю повнотою. Щоб людина почула що життя з Богом, це не є якийсь міф, це не є втрата, це є її надія, це її майбутнє, це її щастя справжнє. Якщо вона в тому витримає до кінця, вона точно спасеться з ласки Божої. Хай Боже ім'я завжди прославляється в нашому житті. Христос рождається.